Мови. Взаємодія з NRC ЕБФ, тобто NRC – це Network Russian Speaking Church, тобто, як це перекласти, сітка російськомовних церков, там, де є багато українців також. Планується співпраця, чи планується інтеграція нових українських церков та груп, чи краще йти окремо на Національний союз, тобто як ви бачите цю співпрацю?
Ну, дивіться, ще раз просто, в нас немає цілі от прямо зараз утворити якийсь союз. Розумієте, так? Має бути природній процес утворення помісних церков, контактів між служителями і, звичайно, може бути якесь об'єднання тут. Бо є питання, які треба координувати на рівні там країни чи всієї Європи. До речі, Європейська Баптистська Федерація, є національні союзи, вони по-різному виглядають, так? Там, де ми можемо співпрацювати, і вони можуть допомогти. Чи це будуть приміщення, чи якась юридична консультація, різні такі речі, чи треба з кимось з пасторами говорити. Це питання буде скоординовано відповідальними. Якщо говорити за, як там, Russian чи як там? Як там?
NRC, Network Russian Speaking Church, сітка російськомовних церков.
Russian Network. Так. Ми говорили вчора за мову. Українську мову, русский язик і все. Як воно виглядає тут. Якщо є якісь Russian об'єднання там, то хай воно собі буде. Ми розуміємо, що там більша половина – це наші українці. Українців є гарна традиція, де два українці, там три гетьмана. Це традиційно так. І багатьох із тих братів ми знаємо, і спілкувалися ще до цього. І якщо говорити серйозно, то я думаю, що будуть ті речі, де брати мають розуміти, що да, зараз є хвиля імміграції під час війни, є українці, які переживають те, що вони переживають, і вони мають з повагою ставитися до того, що робимо ми. Ми абсолютно не збираємося щось руйнувати з того, що робили вони. Але думаю, що тут є багато того, що маємо всі ми робити, і тому достатньо для всіх місця. У нас є співпраця, наприклад, з Тихоокеанським об'єднанням церков з Америки. Да? Є їхні місіонери, які вони сюди посилають. Це, знову ж таки, об'єднання в Америці, але там наші брати українці, як завжди, очолюють. От, тому ми маємо гарний контакт і будемо планувати. Є місії, ну от «Світло на Сході», да, от, Павло Давидюк, Василь Іванович Давидюк. Про що нам тут говорити? Тут дуже багато є того, в чому буде співпраця. Як в Україні, так і тут.
Є інші місії, тут німецькі, з якими ми гарну співпрацю мали. Ну, от контакт-місія, да, є роками, десятками років ми мали в Україні. Вони багато вкладали в Україну. І ми будемо співпрацювати. Тобто ми говоримо, що це має бути природньо, відкрито, чесно. І, звичайно, ми б не хотіли, що хтось там скаже, от прийшли українці, а ні, ви давайте сюди, або робили вибір, або ви з ними, або з нами. Вони не повинні так ставити питання, навіть якщо вони Russian speaking. От. Тому все, мови в нас близькі, і ми домовимося. Так.
Взагалі в Америці ну, такий досвід є, от ми згадували южних баптистів, да, є загальне таке об'єднання, є кожний штат, там кожен штат як ціла Україна, в штаті є якісь райони, там ще вони співпрацюють з іншими, тобто якісь об'єднання, асоціації, це нам допомагає співпрацювати. Якщо ми на біблійній базі, то ми це робимо. Як хтось вчора згадував, що ми, коли на небі будемо, то там не буде деномінації і так далі, ми всі Христові. Головне не шукати свого, а шукати Господнього. І це, ну, це радість співпраці. Навіть тут, я скажу, в Німеччині, ну, є різні церкви, і я живу поряд з церквою Плімутські браття. Вони з Плімута, з Англії пішли. Між іншим, до нас з Англії їхали люди, не доїхали, тому що там якісь перевозники страйк зробили, да, вони не змогли доїхати до нас потрапити, там десь до аеропорту і так далі. От, Плімутські браття, я познайомився, на зібрання хотів зайти, вони не пустили. Потім зайшли до мене в гості і кажуть, якщо треба якась допомога, ви кажіть все. Я кажу, давайте, може, на чай. Вони, ні-ні-ні, ми з іншими ми не їмо, ми тільки з своїми членами церкви. Ми не можемо чай з вами пити чи щось таке. Може, колись би ображався, ну не ображався я, ну це як якесь розділення, ми ніби гірше, вони чисті, ми не дуже. Але вони відкриті, вони кажуть, ви кажіть, яка допомога, що треба, якщо хочете потрапити на богослужіння, треба зареєструватися, ми вас проведемо. Ну, трошки інші, але ми, наприклад, відкриті співпрацювати.